Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо от таке радіо, прийомник Вега. Радіоприйомник Вега, от такий опис. Коштував він 42 рублі 80 копійок. Бердянський радіозавод. Бердянськ, хто не знає, де знаходиться, це місто України, яке знаходиться в Закарпатській області. От такі тут є перемикачі, коли викл. Що хочу сказати, випускався цей прийомник з 1968 по 1972 рік. Два канали. Можна було ставити батарейки по ходу. Так що, зараз ми його розберемо і глянемо плати. Є тут щось для афінажа или нема. Бачите, ручечка така була, чуваки, хоп, і носили. Сейчас з телефоном, раніше з прийомничком ганяли. Так, сейчас розберемо його і подивимося. Секунда дела для вас. Так, ось так я розкрутив повністю плату, щоб даже було видно з обратної сторони, нема ніяких деталек. І от ви бачите самі, що тут є. Позолоти я такої якби не бачу. Ось є такий, якби такий конденсатор. Один в цьому конденсаторі повинна бути платина, якщо я не ошибаюсь. А возможно, і не буде. Мені якби на рижик похожий. Що тут ще є? Ну, для афінажа якби нічого такого якби і нема. Тут теж нічого такого. Ніяких зелених. Може, їх поодривали раніше. Розбирали, він вже такий поломаний. Якийсь торчат. Ну, ось така плата. Самі думаєте, розбирати чи не розбирати для афінажа.